Перезапустити, скажімо, зв'язок з Аліною Шишовою. Нагадаю, що так, сьогодні близько 9 ранку, і ці кадри вже ширяться мережею. Невідомий зробив 5 пострілів в полковника СБУ. Звати його Іван Воронич, мається на увазі загиблого. І через це, власне, він загинув на місці стрілянини. На кадрах видно, як нападник тікає. Кадри ці зафіксувала камера відеоспостереження. І, власне, зараз в місті проводяться заходи задля того, аби затримати стрільця. Аліна Шишова працює на місці стрілянини, на місці нападу, і вона розповість більше подробиць. Аліно, вітаємо тебе, привіт.
Так, колеги, вітаю. Ми зараз перебуваємо в Голосіївському районі столиці. Хочу зазначити, що на місце події нікого не пускають, адже, як нам зазначили, там тривають слідчо-оперативні дії. І, власне, працює Нацполіція, Служба безпеки. Вони роблять все можливе, аби з'ясувати обставини злочину, а також затримати нападника. Загалом на відео, яке ширилося мережею, можна побачити, як чоловік, він вийшов зі свого будинку, під'їзду, трохи пройшовся і на нього невідомий наблизився, підбіжав і просто впритул поцілив 5 куль. Як зазначається, 5 зробив прицільних пострілів з пістолета з глушником. Після цього він зник з місця злочину. Ну а потерпілий він помер на місці. В СБУ не кажуть імені офіцера, втім вони зазначають, що це був саме співробітник Служби безпеки. Також колишній розвідник Роман Червінський стверджує, що вбитий – це полковник Іван Воронич. За його словами, я цитую, це людина, яка боролася з ворогом з 2014 року, і він був одним з тих, хто започаткував в СБУ напрямок, який зараз створює багато проблем для Росії. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження, винним загрожує довічне позбавлення волі. Наразі це поки що вся інформація, тож студія, я передаю вам слово.